48 тисяч доларів і на 10 років життя буде продлено. Вчені довели, що якщо гарний вигляд з вікна, продлить 10 років життя. Ось таке во. Так що за 48 тисяч доларів ви можете продлити своє життя на 10 років. Ви придбаєте цю квартирку з 55 квадратних метрів з гарним, дуже прекрасним видом на наш Луцьк. Неймовірніший Луцьк, красивейший. І оце така кімната тут, скажімо так, зал, тут спальня. Це коридор. Коридор. Це, звісно, вихід з коридору в коридор. І це санвузол. А це кухня. Кухня. До речі, кухня, медна обмотка у нас, 10 кВт світла і тепла підлога. Все розведені комунікації. Заходи, клей, обої, ламінат і дивись на цю красу. Сімейна фортеця, будуємо.